Мій ранок починався як зазвичай. Я поспілкувався зі своїми колегами, бо повернувся з двотижневого навчання. І тут з вулиці я почув звук руйнування автомобілів. Для мого зору з'являється вантажівка, яка трощить перед собою дві автівки. Я бачу, що водій без свідомості, що він лежить, його голова поза вікном. Розумію, що він не в стані зупинити автівку. Підбігаю до вантажівки, відкриваю двері. Попереду вантажівки два авто, і за ним жваве перехрестя. Розумію, що якщо вантажівку не зупинити, то буде катастрофа, яку треба запобігти. Відкривши двері, я витиснув педаль гальма, почав працювати з самим постраждалим. У нього був епілептичний напад, тобто він був без свідомості, він не розумів, що з ним. Я притримав його голову. Сам напад закінчився, ми викликали швидку допомогу, перевантажили водія. Він чув мій голос, він дослухався до мене, він допомагав нам, він сам взувся, сам спустився з автівки, що без його допомоги було б неможливо. Зайшов в швидку, і там вже карета швидкої його забрала.